Доброго дня. Це СТОВ УАПК, Мітько Руслан Анатолійович. Приїхав на господарство замінити <clears throat> термостат та подивитися до генератора. Як виявили, генератор згорів, поплавилась проводка, замінили проводку, поставили новий генератор, поставили новий термостат, залили антифріз. Як бачимо, все працює. Також все показує. На табло, як бачимо, показуються обороти. Все працює, зарядка не світиться. На такому-то JCB 531-70. <clears throat> Все працює дуже гарно.